Коли переплітається минуле зі сучасним і виринають спогади в пам'яті, виходить цікавий мікс. Мікс, де в кожному куточку звучать історії, де зберігається дух часу, а на фоні старих дерев'яних стін і теплих п'єців оживає нове життя. Це місце, де кожен предмет має свою історію, а кожен запах нагадує про ті часи, коли було так безтурботно. Про дитинство в селі, про теплі обійми бабусі, про пухові перини та високі ліжка, про рипучу підлогу і в'язані шкарпетки, а ще про ароматний трав'яний чай. Тихо, спокійно, добре. Цю тишу порушують лише звуки природи і подекуди краплі снігу, що тануть зі стріх. Тут старовинні традиції переплітаються з новими віяннями. Легкий вітерець лоскоче шибки, а в печі ледь потріскує дерево. Це не просто звуки, це частинки того світу, що живе тут в кожній деталі. Таке враження, що час просто зупиняється, як у сні, де можна на мить повернутися до своїх коренів, відчути рідний дотик до землі, згадати простоту і гармонію того, що колись було домом. Поміж міської метушні і поспіху це, мабуть, рай. Хатина Гелени, всього 80 кілометрів від Львова. Тут минуле не зникає, а живе в новому вигляді, нагадуючи, що в кожній миті є своя особливість.